Володимир Путін оголосив часткову мобілізацію в Росії та звернувся до громадян країни з проханням підтримати цей заклик. Однак ще в перший день росіяни зрозуміли – пахне смаженим. Дійшли висновку, що цей призов далеко не частковий. Навіть попри те, що голова Міноборони Російської Федерації заявив про мобілізацію трьохсот тисяч резервістів.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Призванные на военную службу перед отправкой в части в обязательном порядке будут проходить дополнительную военную подготовку с учетом опыта специальной военной операции.
Росія дурить не лише увесь світ, а ще й своїх громадян. Як відомо з досвіду, усі втрати у війні Росія ділить на десять. Тож ймовірність того, що число мобілізованих зросте та охопить значно більшу кількість росіян, велика. Про це говорять і українські експерти.
Вони будуть набирати стільки, скільки їм потрібно, і в тому періоді, в якому це потрібно. А, чи може це бути мільйон? Так, це може бути мільйон. А це, звичайно, не буде мільйон одночасно і дуже швидко, але так, потенційно це може бути мільйон, а може і більше. Ми не забуваємо, що населення Росії, воно досить таки велике, і навіть мільйон не складає суттєвої якоїсь відсотка від тих чоловіків, які можуть піти на фронт.
У свою чергу новопризвані росіяни вже гірко плачуть, адже їх кидають на смерть фактично із голими руками.
Это пацанам-танкистам такую выдали. Да, нахуй вам калаши, если у вас танки.
А навіть ті, хто отримав зброю, не вміють нею користуватися, адже ні стрільб, ні теоретичної підготовки псевдовоїни не проходили.
Ни стрельб, ни так, ни теории, ничего. Нам официально сказали то, что подготовки перед отправкой в зону боевых действий не будет. Официальные командиры полка подтвердили эту информацию. двадцать девятого у нас отправка предстоит в Херсон. Поэтому думайте сами, решайте сами, что, что делать с этим в дальнейшем.
Однак, як виявилося, є й мудріші росіяни, які знайшли дієві методи, як відкусити від призову. Один із варіантів – вбити начальника призовної комісії.
Раз, два, три и помер.
Ну або ж просто спалити військкомат. За непідтвердженою інформацією, з моменту оголошення мобілізації у Російській Федерації випадково спалахнуло сімнадцять військкоматів. Тим часом у Росії і жінки проти призову. Вони виходять на акції протестів, аби зупинити невідворотній процес.
Після таких акцій протесту мітингувальників дружно затримують. Подальша їх доля невідома, а ось долю мобілізованих росіян вже вирішили. Їх чекає тільки смерть, адже непідготовлені чоловіки, які ніколи не тримали зброю в руках, лише ускладнять логістичні процеси російської армії. Українські експерти зазначають, що кількість жертв з боку Росії однозначно зросте.
Українські сили оборони, передусім Збройні сили, вони перемололи найбільш боєздатні частини. З точки зору воєнної, безумовно, не, не встигнуть підготувати за короткий термін. Вони можуть лише латати діри і кидати гарматне м'ясо, але до весни вони можуть щось, щось зробити таке більш-менш боєздатне, безумовно, не такого класу, як було з самого початку. І, скоріше за все, ці люди їм потрібні для того, щоб втримати оці території, які вони збираються анексувати, а не проводити якісь наступальні операції.
Дивлячись правді в очі, росіяни втікають від мобілізації будь-якими шляхами, адже воювати за Путіна та його хворі амбіції ніхто не хоче. Та навіть попри те, що Росія жене на війну некваліфікованих військовослужбовців, Україна має бути готова до будь-якого розвитку подій. Дарія Солодовник, телеканал I T V.